Вітаю наших глядачів в програмі «В об'єктиві» з Андрієм Скопом. Сьогодні ми будемо розмовляти про книгу. В День книги, звичайно, ми зараз живемо з вами в час війни, в час економічної кризи, фінансової кризи, але книга залишається і залишається жити. Сьогодні гостями нашої студії є письменник, літературознавець, доцент Львівського національного університету імені Івана Франка Галина Крук.
Добрий день.
А також нашим гостем є Мирон Іваник, головний редактор видавництва «Знання».
Так.
Е, пані Галино, ви зараз є учасником книжкового форуму «Арсенал книжковий». Е, в час такої, ну, скажімо так, економічної кризи, війни, чи є доцільним проводити такі, такі заходи і чи люди присутні на таких заходах зараз?
Насправді я помітила дуже таку цікаву закономірність останнім часом, бо мені теж здавалося, що війна, все те, що у нас було після Майдану, криза, зрештою, вони якось редукують оце культурне життя до мінімуму. Але я помітила цікаву річ, що з одного боку люди зараз набагато активніше намагаються знайти щось, за що можна сховатися з одного боку від війни, з чого можна черпати сили для того, щоб протистояти і залишатися людяним. Тобто такі події, як правило, вони не працюють проти, вони не відволікають аж настільки. Просто відчутна велика спрага до нормального <laughs> життя, до такого життя, яке ми, на жаль, не можемо зараз вести повною мірою. Але от я це бачу, це пожвавлення і на книжковому арсеналі, і перед тим в Тернополі був фестиваль «Ї» літературний. Там теж було багато глядачів, багато бажаючих купити книжки. І, звичайно, що ми теж користаємось цього, бо робимо якісь акції на підтримку чи військовим, чи пораненим. І це дозволяє якось нам реагувати на, на ту ситуацію, яка є. Натомість, я бачу, що, і я говорила з видавцями під час книжкового арсеналу, от тепер вчора, зокрема, бо якраз вчора він відкрився, Всі вони кажуть, що є величезне зацікавлення до, до книжки, особливо до дитячої книжки. Може, собі люди менше дозволяють, оскільки ціни змінилися. Про це ми ще, я думаю, поговоримо окремо.
Так, ми сьогодні будемо говорити про ціни, бо це також важливий елемент.
Так. Але насправді для дітей якось знаходяться гроші. Дитяча книжка зараз в такій фаворі, я зрозуміла з цього всього. З іншого боку, я бачу, що є багато уваги до таких усних акцій. Музика, поезія, де теж можна черпати якусь емоційну підтримку.
Тобто зараз мистецтво і книга – це фактично цей, можливо, цей захист, який люди беруть для того, щоб якось абстрагуватися від тої інформації про війну, про економічну кризу. Тобто це щось, куди люди намагаються, напевно, втікнути і заховатися, що, що має їх захистити від цього, так?
Ну, література, як на мене, тут якраз дуже добре видно цей терапевтичний ефект.
Наскільки?
Скажімо, от недавно ми теж говорили про, на, на цьому фестивалі її була така дискусія про те, як література реагує на, на війну і її наслідки. То фактично для мене таким найбільшим викликом, випробуванням для того, що я пишу, була ситуація, от одне діло, як писати про війну важко і пис... нема сенсу поетизувати війну, але з іншого боку, піти в госпіталь і поговорити з хлопцем, який ніколи вже не буде ходити, знайти слова для того, аби дати йому віру в життя, це якраз зараз той виклик, який стоїть перед літературою, перед митцями. Так я це бачу.
Тобто фактично письменники зараз і літературознавці так стали також і психологами, так? Тобто люди, які шукають якісь слова добрі, слова, які би підтримали наших військових, наших поранених, наших героїв.
Ну,
Але і також це інший бік медалі. Фактично ми говоримо зараз про економічну кризу, про ціни. Пане Мироне, ми опинилися перед вибором, чи купляти книгу, чи купляти продукти, чи платити за комунальні послуги. І очевидно, що це відіб'ється і на, на видавцях, і на друкарнях. Яка зараз ситуація є в книговидавництвах України? Ви як представник одного з найбільших видавництв України,
Доброго дня, шановні читачі. Дякую, що читаєте. Вітаю вас з Днем е, книги. Е, ситуація з цінами книжкового ринку схильна бути гіршою, гіршою і гіршою, але не настільки поганою, щоб говорити, що все пропало, що люди перестали читати, о, що люди перестали купувати книги. Люди книги купують, можливо, трохи менше. Книга, я так думаю, ніколи не було в списку критичних пріоритетів, ну, в перших п'яти чи в перших десяти. То книжка, може, була десь на восьмому.
навіть економічного розвитку, коли було.
На, так, тобто в кращі так звані часи книга, можливо, була десь на восьмому, ну, десятому місці.
Так.
Книг купують менше, це і правда.
Тенденція є така, що вартість книги, на жаль, стрімко наближається до вартості незадрукованого паперу, тобто знижується рентабельність видавців, відповідно, вони не можуть більше грошей заробити, і вони не можуть.
Тобто, ну, треба пояснити, що фарба і папір у нас є імпортні, і відповідно вони купуються за...
Так, на жаль, національне виробництво паперу, індустрія існувала і практично є знищене, ну, паперу для книжок, газетний ще виробляється. Національна індустрія виробництва поліграфічних фарб теж, по-моєму, перестала існувати. Тобто воно є, привозиться з-за кордону, звичайно, що курс йде прив'язаний до діючого курсу, ну, стабільніших валют. В часи, кризові часи, коли цей курс стрибає, іноді постачальники додатково ще дають, ну, так звану спекулятивну надбавку, десь двадцять, п'ятнадцять, десять відсотків до діючого курсу. Таким чином, ми коли закладали вартість паперу, от в той час, коли, ну, гривні зовсім було погано, то там нам рахували папір по тридцять шість, тридцять вісім, до сорока гривень за долар рахували папір. І це створило такі суттєві проблеми з друком книг, ну, певний той період, коли курс стрибав, ну, зараз він схильний до, до, до падіння. Зменшуються тиражі, це є правда. Але коли кажуть, що немає нових книг, що люди стають менше читати, ну, категорично я цього не відчув, не побачив, люди не стали менше читати. От, можливо, найважливіша причина, що ви кажете, це форма терапії. Кількість людей, які хочуть робити кар'єру, мається на увазі студенти, не зменшується, тобто вони купують книжки, мало, звичайно, але купують. Є певна тенденція до того, що люди хочуть вчити світові мови. Ну, світова мова грошей не російська, там англійська чи німецька. Є схильність до вивчення іноземних мов. Ну, можливо, хтось хоче виїхати, поміняти країну проживання, можливо, хтось хоче дійсно знати більше мов, бо скільки мов знаєш, от стільки ти і життів, напевне, живеш. Тобто є певні зміни, які я не казав би, що вони є трагічними. Люди читають.
Тобто трагізму немає. І це вже, це вже тішить.
Немає.
Я зізнаюся чесно, я недавно почав витягувати книжки, які купляв на попередніх форумах. Я їх купляв, вони лежали чемно собі, і зараз у мене також якось так... І я зауважив, що я теж почав захищатися від тої інформації, від того інтернету, від телебачення завдяки книзі. І я почав читати більше книжок, і це якось так, якби... Я так розумію, що не я один, що дехто так само купував книжки, вони лежали. Я думаю, що зараз деякі бібліотеки будуть більш сімейні, бібліотеки будуть більш прочитані, ніж вони були до того.
Так, це правда.
І це, це цікавий якийсь такий процес. Зрештою, я про це перший раз зараз чую, я про це ніде не читав, про це чомусь ніхто не говорить. А це, виявляється, є така певна тенденція. І це, і це напевно, добре.
Навіть було таке, от спостерігали е, ті з наших письменників, які от було кілька десантів, виїжджали туди е, на схід, в ту зону, яка безпосередньо там сусідує з з цими військовими нашими діями, нашими захисними діями, то багато людей там, не маючи можливості там ані дивитися телебачення, і зв'язок там погано працює, і з інтернетом там проблеми, то навпаки є таке пожвавлення, ходять до бібліотек, шукають книжки, перечитують книжки, якусь класику чи щось таке, що, що там знайдуть. Тобто це дуже дивний такий дивовижний ефект, коли на тлі цього всього шумовиння виникає бажання триматися якоїсь такої тривкості, і книжка тут відіграє роль такого острівця, на якому можна затриматися і утриматися від цього всього.
Ми, власне, вже говоримо про бібліотеки, я говорю про сімейні бібліотеки, про те, що солдати ходять в бібліотеки. Зараз ми вам пропонуємо переглянути сюжет наших журналістів про життя одної з львівських бібліотек.
Вона розвеселить, змусить плакати і навчить. У всьому світі сьогодні відзначають Міжнародний день книги і авторського права. Свято бере свій початок з іспанського міста Каталонія, де двадцять третього квітня близько ста років тому зародилась традиція дарувати книги і троянди тим, кого любиш. Ця дата є символічною і тому, що саме в цей день покинули світ або народились такі знамениті автори, як Шекспір чи Сервантес. Про те, чи читають львів'яни та що саме, ми запитали в одній із бібліотек. Керівник читального залу Марія Василівна каже, що аудиторія у бібліотеки досить різна. Але якщо ще кілька років тому найпопулярнішою була юридична чи економічна література, то зараз люди більше цікавляться культурою чи, наприклад, етнографією.
То переважно студенти приходять, але останнім часом така тенденція, більше люди похилого віку, літні люди періодику просять. Але взагалі в нас двадцять п'ять відвідувачів в середньому тільки в читальному залі. Ходять, беруть, читають особливо художню літературу, новинки.
Викладач української мови та літератури Тетяна каже, що вперше до бібліотеки прийшла ще в дошкільному віці. І хоча з того часу літературні смаки багато в чому змінились, проте книжці не зраджувала ніколи.
Я з дитинства відвідую бібліотеки дуже часто, ще з маличку, ще навіть до школи, і взагалі люблю читати. Раніше це було взагалі книги, тепер більше намагаюся, ну не те, що намагаюся, просто е, користуюся періодикою, тут зазвичай свіжа найновіша інформація.
Запитали ми і в пересічних львів'ян, як часто вони читають та що саме.
Ну, як маю можливість, час, читаю.
Дуже-дуже рідко, на жаль, зараз.
Ну, звісно, звичайно, обов'язково.
Часто ви читаєте і що найбільше любите?
Е, наукову літературу читаю. А художню?
Якісь інші жанри, крім наукової?
З художнього останній раз читав Пауло Коеля.
Ну, тепер вже рідко.
А як, ну, які жанри найбільше любите?
Е, ну, можливо, детективи.
Що стосується жанрів, то тут думки людей прогнозовано розділились.
Фантастика, Стівена Кінга люблю страшенно. Це може бути і е, якісь там, не знаю, драма, і таке інше, щось там із романтичним зв'язано, то всяке різне, то вже як під настрій піде.
Іноземні. Тобто, щоб краще вивчити мову, більше читаю такі книжки якісь там на англійській, на німецькій мові.
Ну, в основном по работе, по тестированию, там, иногда по истории, там, антропологии.
Класику російську, українську, вот, детективи.
День книги досить популярне свято. Його відзначають у ста дев'яноста країнах світу. Наприклад, на батьківщині Сервантеса цю дату святкують конкурсом, безперервним читанням Дон Кіхота. Читці змінюють один одного протягом сорока восьми годин. Що стосується України, то ситуацію, пов'язану з книгами, можна назвати вкрай тривожною. Кількість спеціалізованих книжкових магазинів катастрофічно зменшується не лише в регіонах, але й у столиці. На сьогодні в країні функціонує близько півтисячі спеціалізованих книжкових магазинів. Для порівняння найближчій Польщі така кількість книгарень припадає лише на одне невелике місто.
Ми говорили про книговидання, як воно є. А з одної сторони, це ми зрозуміли, що це є тепер певний захист, люди читають. Але ми перед програмою так підняли таку також важливу тему, це як національна безпека, яку е, недавно президент України е, Петро Порошенко заявив про те, що половина керівництва в армії були агентами е, е, так, Росії як країни-агресора. Тобто е, ми виявили в нашій розмові, я, власне, хотів поговорити про це з Мироном Іваником, бо він є видавець, і він так само знає багато нюансів, що, виявляється, не все так просто із книговидаванням і продажем книжок в Україні.
Мені зовсім було дивно, ну, з того, з того часу, коли почав видавати книжки, а це з тисяча дев'ятсот дев'яностого року вже трохи є часу, чому книговидавці в Україні опиняються десь там на задвірках, на тротуарах чи бюджетного процесу, чому національному книговиданню українському не приділяється достатньо багато уваги? Адже книгу можна трактувати як найрізноманітніше, як чтиво, як сферу розваг, як сферу здобування знань, інформації. І книгу можна трактувати як сферу інформаційної безпеки держави. Ну, ніхто ж не суперечить, що треба розвивати військову безпеку, там, біологічну безпеку, ядерну безпеку, там, безпеку кордонів, ще щось.
Ну, ми цього не розвивали, ми навпаки це знищували.
Так, ну якось так.
<laughs> Так.
Е, і кни, книговидання, ну, логічно було би, щоб в тісній е, компанії, в дружбі працювало з, там, з Радою національної безпеки і оборони, чи з іншими структурами, які займалися, власне, структурою безпеки держави, в тому числі інфор...
А як практично виглядає та ситуація з книговиданням?
В моєму, в моєму баченні це було так, що Виробник українського книжкового продукту має мати, ну, певні переваги тут на ринку. Я, хоча я не кажу, що треба вводити якісь там заборони на ввіз іншомовної книги, хоча в світі практика є відпрацьована в тому плані. Але книговидання не було і зараз ще не є сферою інформаційної безпеки держави. Чому? Не знаю. Я не знаю ще на пропорціях, скільки там іноземних розвідників є в армійських <laughs> колах, але судячи по книжкових розкладках, які в нас тут в Україні є, ну у Львові, можливо, трохи менше. От, в Україні достатньо успішно працюють агенти, агенти російських книговидавців, мається на увазі торгові агенти. Вони, звичайно, забирають, забирають наших покупців, забирають...
Наскільки їх багато? Ви все-таки стільки років, наскільки от вони є конкуренти для українських книговидавців?
Вони, скоріш за все, конкурують ціною, конкурують... Ну, це, що забирають покупців, це є якраз нормально, тому що виживе той, хто дає кращі тексти. Але це, що вводиться, ввозиться в Україну, продукт, який інформаційно там або не потрібний, або небезпечний, це є теж е, правда. Ввозиться цільово, ввозиться давно. От, ну, за моїми розрахунками, таки, цільово інформаційна війна проти України почалася десь, ну, можливо, у дві тисячі другому — дві тисячі третьому році, де потуги були видно, що вкидується, щось постійно вкидується, ну, то, що українському книжковому ринку або не потрібно, або не характерне для нього.
Ну, це елемент війни, яку нам, нам нав'язували, яку нам ввели. От, Галина, чи, чи ви стикалися з якоюсь такою ситуацією, що вас не хотіли друкувати, або ціни видавців і друкарів українських є вищі, ніж...
Ну, і я скажу з іншого боку, мені доводилося бувати ще десь років п'ять-сім тому ми їздили з такими турами. Це неправда, що зовсім українські письменники не їздили на Донбас, не їздили туди в Луганськ. Ми кілька турів таких робили, зокрема, і доводилося і в Луганську, і в виступати і в Донецьку, і в Запоріжжі. І всюди от мене дивувала ситуація, що дійсно книжкові мережі, як правило, пропонували в основному російську, російськомовну книжку, і лише там маленька одна невеличка поличка, або й тої не було української книжки, і то таке най, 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 найзагальніша література. При тому, що попит, реальний попит існував, тому що на самих вечорах люди приходили, люди просили книжку, і люди жалілися на те, що її не можна купити інакшим чином десь на місці, не замовляючи там чи з Києва, чи зі Львова.
І е, колись теж мені доводилося говорити з е, видавцями, які працювали водночас і на українському, і на російському ринку. І, скажімо, е, дуже цікава ситуація, бо насправді значна частина російської книжки, е, не скажу зараз у відсотках, щоб не перебріхувати, книжки, виданої в Росії, вона збувалася на українській території. І, наприклад, таким показовим для мене зразком була ситуація, розказував Іван Малкович, коли він видавав Гаррі Поттера, і ті книжки Гаррі Поттера, які, наприклад, в українському перекладі вийшли, виходили раніше, вони встигали вийти раніше, ніж перекладні російською мовою.
Ліцензовані перекладні, бо, бо там ми знаємо ту історію, де це не
Та, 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 йдеться про, та, йдеться про ліцензовані, йдеться про ті, які потрапляли на ринок і був переклад.
офіційно там.
То е, вони виходили е, в десять разів, е, продавалися в десять, в двадцять разів більшим тиражем українська книжка, ніж е, тоді, коли вона е, була уже після російської. Справа в тім, що дійсно ця ситуація пов'язана з, з нашою цією двомовністю українською, коли більшість людей е, однаково читає російською чи українською, наприклад, і залежно від того, яким продуктом буде наповнений ринок, який продукт буде доступніший, дешевший, такий і буде купуватися. І, відповідно, в цій ситуації маємо такий наслідок, що е, дійсно отримуємо е, українську книжку десь в такому загоні, в невиграшній ситуації. Насправді, е, така сама ситуація стосується і перекладної, зокрема перекладної, я вже згадала про Гаррі Поттера, але я знаю, що колись навіть ми говорили з директором Фоліо з Красовицьким, була розмова про те, що вони видають багато не дуже, скажімо, якісних перекладів українською мовою, і пан Красовицький пояснював, що це пов'язане з тим, що якщо, скажімо, вони платять перекладачеві, який перекладе цей твір російською, то, відповідно, вони можуть заплатити набагато більші гроші, бо там іде набагато більший тираж, а українською там тисяча-дві примірників, то той перекладач не погодиться явно працювати за ту суму, яку вони готові заплатити. Тобто це все впирається в взаємопов'язані проблеми.
Ну, тобто ми зрозуміли, що була, що в принципі є е, проблема з національною безпекою, і відповідно ми знаємо, що Росія нав'язувала свої шоу своїх артистів, нав'язувала свої медіа на українському ринку, і відповідно вона заходила так само і на книжковий ринок. І зрештою це також одна із причин, чому ми маємо ту ситуацію зараз на Сході.
Так.
Ми продовжуємо нашу розмову після реклами через декілька хвилин.